Доброго ранку, друзі, 5 серпня. Хотів показати вам стан виноградника на сьогоднішній день. Чому хотів, бо в мене 6-го день народження, тобто завтра, і кожного року там уже на день народження там декілька гронок я зрізав. Вирішив не робити той огляд через те, що по строках очікування свіча мені до 11 серпня виноград їсти не можна. Тобто ще 6 днів. І тому вирішив показати Юпітер, сорт винограду, до якого там люди по-різному відносяться. Хтось його просто обожнює, хтось каже, що фе. І що я хочу поговорити про Юпітер? Дивіться. Візьмемо пагін. Ось дивіться, один пагін іде. На ньому є ось раз гроно, два грона і три грона на цьому пагоні. Буває й 4, ну в цьому році не було. Дивіться, далі йде пасинки вздовж пагона, там де грони були видалені, бачите. Далі над верхнім гроном вже я залишаю пасинок. Ось я його був, мабуть, зламав чи що. От, і йде ось пасинок другого порядку. Дивіться, на пасинку другого порядку. Раз гронка, два суцвіття, три суцвіття. Поруч пагін аналогічно. Раз гроно, два. Ну, це погано опало, бачите, якби можна й не рахувати, але, значить, і три грона. Вже з гарним запиленням. Аналогічно пасинок. На пасинку раз гронко, два і три суцвіття. Далі вище по цьому ж пагону пішли пасинок. На ньому суцвіття. Так, ну за ті, наприклад, можна сказати, що хто значить визрів, чи встигнуть вони ще визріти. Окей. Зі цим кущем я експериментував і хотів подивитися на його запилення в залежності від прищипування верхівок перед цвітінням. Значить, оцю от ліву частину куща я не прищипував. Там десь грони осипалися, можливо, десь не так і запилилось гарно, але те, що пізніше цвіло, верхні грона, вони всі гарно запилилися. Те, що перше цвіло нижче, воно от має цю проблему з осипанням ягоди. Але от перейдемо до правої частини рукава. Тут я все прищіпував. І дивіться результат. Згори донизу запилення просто шикарне.
І, крім того, який пасинковий урожай. То Юпітер на власному корінні, а це зараз переходимо до Юпітера, який щеплений на Лідію. Тут я нічого не прищипував зверху, зразу кажу, тут як ото цвіло, все, що не вимерзло, все залишилося. Але дивіться, вимерзло тоді там з половину точно, ну відсотків 40-45 візуально вимерзло пагонів. Але дивіться, як він розрісся, як заповнився. Ну це ще за рахунок того, що я практично не нормував пагонами. Тому в певному місці є загущення. А навіть отут, де вимерзла частина, там метрів півтора, бачите, візуально ніби й не видно, що там щось вимерзло. Які результати тут? Дивіться, отут от вся ця частина рукава, тут за 1,5 метра більше, вона вимерзла практично весною, але частинка залишилася на самому початку щеплення. Ось щеплення, бачите, там стрічка ізоляційна. І ось біля неї, бачите, який результат. Яке запилення, яка ягода, які грони. Я думаю, що можна було би його і спробувати на мій день народження завтра. Але, повторюсь, оброблене свічем до 11-го не можна. Так, ну запилення шикарне. Мабуть, навіть і занадто. Бо ось ягідка, бачите, така давиться. Але спеціально не проріжував, хочу подивитися, лопне десь Юпітер чи не лопне. В мене ж усе експерименти. Значить, дивіться, далі ось пасинок пішов. Із пасинка одна грона, друге грона. Ось пасинки вже там другого порядку. Грона, грона, грона. Он грона, он. Тобто урожайність Юпітера досить непогана, не дивлячись на те, що грона не сильно великі. Хоча от я зараз на ці дивлюсь, то якби вони не дуже і малі. Прийде час, поважимо і гронки самі, і окремо ягідки поважимо, але не сьогодні. І сила росту, дивіться, ну може через те, що, звичайно, і вимерзло багато, і тобто вся сила там кореневої пішла на ці пагони. Але дивіться, ну ось тут навіть пасинки досить, <laughs> ну це якби досить потужні пасинки. І тут щось чеканено, я відео показував, я зрізав верхівки, ті, які вже до землі діставали, ось я декілька залишив.
Спеціально, щоб ходити нагинатися, фізкультура така. От. Сила росту неймовірна. Ото вже зверху все пасинка попіднімалося. Він вже чеканений, перечеканений. Ну, там після 10-го, 11-го буду проводити вже карбування, чеканку. Ось дивіться. Зверху пасинок. І ось на ньому яка гронка. Це щодо урожайності. І це на щеплений на Лідії. Тут іще одна гронка є така цікава. Ну, дивіться, далі це так. То я показав місце одне, де є Юпітер. Ось іще щеплення. Тут просто менше вимерзло, бачите, тут якби густіше із гронками. Хоч запилення не таке хороше, але досить непогано. І тут грона, гляньте. Гляньте, яке гроно. Хвостик. Тин-тин-тин-тин. Я не знаю, скільки тут сантиметрів. 25 грона. Ягода. Не знаю. На Лідії Юпітер. Спробуємо ще смакові, звичайно, але мені дуже подобається. Ну, а це поруч Лідія ще росте. І ще один кущик я залишив, може наступного року перещеплю, а може, є люди кажуть, що залишати для кращого запилення поруч з Юпітером Лідію, ну, не знаю. Ще раз, для розуміння силу росту куща, який відсотків на 40, на 45 вимерз. Як він відновився. Просто не знаю, як йому в коханні не признаватися. Це щеплений. Той біля хати на власному корінні, також сила росту. Ну, зараз покажу ще раз. Ось дивіться. Тут сила росту неймовірна також. Я ось до верхньої планки не достаю, тут, мабуть, за 2,30 десь так. І це вже пасинки. Він також досить сильно підмерз, але найменше постраждав від заморозків. І зараз покажу ще один. Ну і ось самому не віриться, також кущ Юпітера. Він вимерз повністю під час заморозків. Але ви бачите, він і на рукавах трохи відновився. А, ну він, власне, на рукавах в основному і відновився, тому що з голови взагалі нічого не пішло. Цей от Юпітер, на жаль, з голови не відбиває нічого. І дивіться, ось перший дріт, другий, третій. До четвертого навіть не доріс.
Гронки такі ось малесенькі, малесенькі ягідки. Десь вже починають фарбуватися, це сказати, щоб вони ще надмуться. Ну, трохи може і надмуться, але не сильно. Листя хлороза при всіх добривах, які я сюди додаю. І найбільші пагони не досягають п'ятого дроту. І, власне, з ним із самого початку, скажімо. Не так він гарно ріс, як той Юпітер, який в мене біля входу до двору. Той завжди його випереджав, хоча я його пізніше посадив. Цього я саджав восени, того я саджав весною. І той я обігнав і перегнав, ну, як ви бачите, ну то, ну, скажімо, умовно ровесники, да, по вегетації ровесники, там по... Оце четвертий рік їм іде. І різниця. Той Юпітер і цей Юпітер. Сказати, що тут місце таке якось, ну ось Ля Кресент поруч, стіна. Там біля хати отакий от Юпітер, як тут Ля Кресент. Чомусь погано росте. Або клон такий попався, або так сильно вплинули заморозки весняні. Але ж, ну, тут на всіх вплинули весняні заморозки. І ось Аркадія, тим не менше, пагони повиганяли нормально. Хай не всі, да, є он поганенькі, але ж деякі із голови он повибивали потужні пагони. Так само торнадо. Да, рукави мертві, але он з голови повибивали такі товсті пагони, що я їх обрізав і переводив на пасинок. Ось. Ішов пагін, я його обрізав, перевів на пасинок, гляньте пасинок який. І він ось, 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 пішов, пішов, пішов. Це пасинки. А це Юпітер чомусь такий. Ну, сьогодні ще зроблю обробку всього винограду по листю. Якісь хелатики дам, хелат ягода. Але все одно не знаю, що робити з цим Юпітером. Мабуть, ще дам йому один рік. Наступний, якщо наступного року він щось подібне буде показувати, буду з ним прощатись. От просто різні кущі. Знаєте, деякі люди кажуть, та погано росте, там малі ягоди, малі грона і так далі. Паскудний Юпітер. Ну, от я вам показав 4 кущі. Один на власному корінні на вході, два щеплених на Лідію біля будинку. Ну і ось також на власному корінні, бачите, який.
Щось йому не так. Ті грона і ці грона. Порівняти. Так що, друже, ще рік. Хочеш — працюй, хочеш — не працюй. Ну, а з 11 серпня я вже зніму відео про стан виноградника в цілому. Хто на пасинках лиш дає урожай, хто повідбивав таке і дає, ну, скажімо, неповноцінний урожай, але досить непоганий урожай. Ну і колись треба буде поговорити ще про технічні сорти. Бо я вже, мабуть, разів 3 знімав, знімав, але так і не змонтував. Ну, мабуть, і цього разу ще не змонтую, вже як буде дозрівати. Так, все, друзі, за Юпітер поговорили. Скажіть свої думки стосовно того, чому ж 3 кущі. При тому, що один також на власному корінні і 2 щеплених ростуть потужно, а один так погано росте. Чи вплинуло на нього вимерзання весняне? Чи що з ним може бути ще не так? Все, що хотів показати і сказати по Юпітеру. Поки що скоро вже будемо пробувати, скоро будемо дегустувати. Успіхів вам!